Зняття обмежень на далекобійні удари допоможе завершити війну справедливо для України. Про це у відеозверненні напередодні заявив президент України Володимир Зеленський. Водночас сьогодні з візитом у Брюссель прибув український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба і теж порушив питання далекобійної зброї. Тривають дискусії і в Лондоні, і у Вашингтоні. А аналітики навіть створили інтерактивну мапу та продемонстрували, як багато військових об'єктів РФ могла би вразити Україна у разі скасування заборони бити вглиб країни-агресорки. Про це і не тільки про це дивіться далі у сюжеті Владислава Політа.
Посилити українську ППО, зняти заборону на удари вглиб РФ і прискорити військову допомогу. Саме ці питання порушили під час неформальної зустрічі міністрів закордонних справ ЄС. У Брюссель прибув і український міністр Дмитро Кулеба. Водночас ідею зняття заборони, зокрема на ураження російських аеродромів, підтримав і головний дипломат Євросоюзу Жозеп Боррель.
Очевидно, що в Кремлі хочуть повністю знищити українську електричну систему та наступної зими занурити українців у темряву і холод. Бомбили вже чимало лікарень і медичних центрів. Таким чином Росія намагається змусити Україну до повної капітуляції.
Long-term security for Europe starts with short-term bold outstanding on our agenda is
Довгострокова безпека цілої Європи починається з короткострокових сміливих рішень на користь України. Про які рішення йдеться? Передусім про невирішене питання на порядку денному – це дозволити Україні завдавати ударів західною зброєю по легітимних цілях, наголошую, легітимних, тобто по військових об'єктах.
military Russia. And here we
Ми говоримо про аеродроми, на яких Росія тримає бомбардувальники, що тероризують і солдатів ЗСУ на позиціях, і мирне населення в тилу.
Та у Вашингтоні своє рішення, яке поки що не знімає заборону на удари вглиб РФ, зокрема ракетами «Атакамс», не змінили. Хоча, як повідомили у виданні Associated Press, останні масовані обстріли Росією території України, а також наступ українських сил на Курщині дедалі збільшують тиск на Сполучені Штати в цьому питанні.
Дехто з американських і європейських прихильників України зазначають, Білому дому слід зрозуміти, що погрози Путіна атакувати Захід, зокрема ядерною зброєю, є порожніми. Існують побоювання, що підтримка США, яка дозволила Україні вистояти під час повномасштабного вторгнення РФ у 2022 році, а нині супроводжується затримками, зрештою може призвести до поразки України.
А от що могла би вразити Україна завдяки далекобійним ракетам, проаналізували фахівці Американського інституту вивчення війни та створили інтерактивну мапу.
Загалом, згідно з даними інституту, в зоні ураження опинилося б 245 військових об'єктів, серед яких 16 – це авіабази. Натомість більш ніж дві сотні становлять склади, місця базування російських бригад і полків, штаби, командні пункти, військові заводи. Водночас дістати завдяки «Хаймарсу» можна лише 20 об'єктів. Тож в Інституті вивчення війни наголосили, важливість українського запиту на використання «Атакамс» меншою не стає. А от у Лондоні за використання, зокрема ракет Storm Shadow по російській території. У виданні Daily Telegraph повідомляють, що британський прем'єр Кір Стармер таємно підтримує ідею Києва щодо ударів вглиб країни-агресорки. Втім, публічно Велика Британія від заяв наразі утримується. Річ у тім, що Storm Shadow є американсько-британською розробкою, а тому для її застосування дозвіл потрібен не лише з боку Лондона, а й Вашингтона теж. І щоб переконати останніх, за інформацією видання «Політіко», міністр оборони України Рустем Умєров і голова Офісу президента Андрій Єрмак мають прибути у Вашингтон цього тижня. Там вони представляють список цілей для ударів, по яких заборона на застосування ракет має бути знята. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.